Так, позначимо початкову швидкість та час через x та y. Ось такі дві невідомі ми введемо. Тоді відстань як подати? Відстань це в нас що? Швидкість помножена
На, на час, тобто помножити на y,
на час. Так, x помножити на y. Так, маю перше. Далі, дивись. В тебе швидкість зростає на три кілометри. Значить, це буде що?
тобто х додати три кілометри,
Правильно. А тут час спадає на одиницю.
тобто y мінус один.
Правильно. І відстань ми подаємо.
І тоді це в нас х додати три помножити на y мінус один.
Правильно, і це буде відстань. Далі ось тут швидкість.
Це в нас мін, ну, х мінус два, а y додати один.
Так. Правильно. Тому що час у нас збільшується на одиницю, швидкість зменшується на два. І ми маємо що?
І відстань.
Х мінус два помножити на y плюс один. Так? Ну і наразі відстань за умовою, вона однакова скрізь. Тому ми можемо прирівняти ось ці дві речі. Так, значить, пишемо систему. Так, хрести ми ще запустимо. І у нас xy має дорівнювати x плюс три на y мінус один. І така сама відстань xy має дорівнювати чому, Настя?
Х мінус два помножити на y плюс один.
Правильно. І от цю систему можна було її там і іншим способом скласти, але це найпростіший. І так далі, що ми робимо? Розкриваємо дужечки. Тут у нас, ну, якби другого сценарію немає. Значить,
А тоді xy у нас дорівнює xy, о, додати три y.
ну, можна спочатку x на y, x на мінус один, так, а потім трійку на все.
Ну, так. А тоді це у нас, ну, мінус х, о, додати три y і мінус три.
Мінус три. Так. Ну і тут.
А тут в нас xy знов, о, х просто.
Угу.
Далі мінус два y та мінус два.
Мінус два. І ти розумієш, якщо ти xy перенесеш до лівої частини, в тебе буде xy мінус xy. І їх можна що зробити, Настя?
З ними знищити.
Правильно, і тому ми це робимо одразу. Да, чому б ні? Далі ми доданки зі змінними перекидуємо ліворуч. Так, значить, мінус х кидаємо в іншу частину.
Тоді у нас х мінус три ігрек і додати три.
Мінус три. Дорівнює мінус три. Мінус три залишаємо праворуч, воно нас не чіпає особливо. Далі х кидаємо.
Ой, мінус х додати два ігрек дорівнює мінус два.
Мінус два. Дуже добре. І ти бачиш вже, що в тебе є х та мінус х. Тому можемо що зробити?
Знов таки взаємознищення.
Блискавично додати. Правильно. Так, мінус три ігрек плюс два ігрек.
Це в нас буде y просто.
Мінус y, так?
А, так.
Так, і праворуч
І це в нас мінус три, мінус два, мінус п'ять.
мінус п'ять. І візьмемо яке рівняння?
Ну, краще, напевно, перше.
Давай перше візьмемо. Тут у нас х мінус три ігрек дорівнює мінус три. Так, тут множимо на що?
А, тут ми множимо на мінус один.
Так. І в нас
І це в нас буде y дорівнює п'ять.
молодець. Підставляємо.
Х дорівнює, ну, не х, а х мінус три помножити на п'ять, тобто мінус п'ятнадцять дорівнює мінус три.
Угу. Так, і тоді y дорівнює п'ять, а х дорівнює чому?
А х дорівнює, це в нас буде дванадцять.
Да. дванадцять. Все. Зрозуміло. Ось така задача. Значить, ну, ви розумієте, що насправді там складного нічого немає, ну, але все ж таки її потрібно уважно записати. Так, ну гаразд. тисяча сто п'ятнадцять ми з вами все ж таки зробили. Несмотря ні на що. Так, далі, дивіться. Значить, у нас є номер тисяча сто двадцять два. Давайте його подивимось. Мерзляк номер тисяча сто двадцять два. Так. Ану, Ніка, ану давай читай умову.
А, тисяча сто двадцять два. А, Різниця цифр двоцифрового числа дорівнює шість, причому цифра в розряді десятків менша від цифри в розряді одиниць. Якщо ж поділити дане число на суму його цифр, то отримаємо неповну частку трьох і остачу три.
Ага.
А, Знайдіть дане число.
Ну, шикарна умова. Просто краще не можна придумати, особливо в п'ятницю. І так дивись, у нас є двоцифрове число. Так, пам'ятаєш, за сходинками така задача була.
І у вас, і у вас так.
А т- вибачте, це, вибачте, а це сто двадцять третій. А,
Ну, там сто двадцять другий, ну, зрозуміло. Значить, у нас є двоцифрове число.
а, м, да. Мгм.
Так? Значить, і нам сказано, що сума цифр двоцифрового числа дорівнює дев'ять. Ми подібно розв'язували за сходинками. Значить, у нас а плюс b це дев'ять, так? Причому цифра в розряді десятків більше за цифру в розряді одиниць. Ну, десятки в нас А, одиниці Б. Значить, я пишу, що А більше Б. При діленні даного числа, от я беру дане число, і я його ділю, от дуже гарно ділимо, на різницю його цифр. Якщо в тебе А більше за Б, то ти ділиш саме на А мінус Б. Отут потрібно бути уважним. Отримують неповну частку чотирнадцять і остачу два. Ну і потрібно знайти дане число. Ну, як тобі умова, Ніка, подобається?
Дуже.
Дуже. І мені дуже. І так, дивись. Ну, перше. У нас перша умова, вона прозора. Ми маємо суму цифри, яка дорівнює дев'ять. Тут, ну, нічого особливого придумувати не потрібно. Далі. Ти розумієш, що головний біль – ось ця річ.
Угу.
Якщо ми ділимо А Б, то ми повинні подати його у десятковій формі. Так, пам'ятаємо, А Б це що? десять а плюс ось ця річ. В тебе десять а плюс Б. Так? От що таке А Б? А це десятки, Б це одиниці, правильно?
А, угу. Да.
О, далі, дивись. Ти ділиш його на А мінус Б, отримуєш чотирнадцять і в остачі два. Якщо пригадати ділення з остатком, то ділене можна подати як дільник помножити на неповну частку і плюс що?
Угу. Плюс остача.
Остача. Якщо ми запишемо, от дивіться, колись в п'ятому класі був такий запис А поділити на Б дорівнює С і в остачі Р. От була така річ. І ми писали, що А дорівнює Б С плюс Р. І саме так ви робите і тут. Ось це ваше ділене, дільник, неповна частка, остача. Тому А Б або десять а плюс Б має дорівнювати добутку чотирнадцяти та А мінус Б і додати два. І ось це і є твоє друге рівняння.
Угу.
Значить, пишемо десять а плюс Б дорівнює чотирнадцять на А мінус Б плюс два. О, шикарно!
Краще не придумаєш. Значить, маємо суму цифр дев'ять.
Мгм.
Так, тут будемо розкривати дужечки, Ніка.
А, зараз так. А, ну, тут так і буде, залишиться десять а а, плюс b дорівнює чотирнадцять а мінус чотирнадцять б.
Плюс два. Так, наразі А плюс Б дорівнює дев'ять. Давай, значить, перекидуємо доданки і одразу зводимо. десять а мінус чотирнадцять а.
А, мінус чотири а,
Мінус чотири а, Б плюс чотирнадцять б
а, а, ц- ось п'ятнадцять б.
плюс п'ятнадцять б і дорівнює два. Наразі як будемо розв'язувати?
А, додаванням, ну, домножимо на чотири.
Значить, множимо. Поїхали.
А тут буде чотири а плюс чотири б плюс е, е, тридцять, ну, дорівнює шістдесят, тридцять шість.
Дорівнює тридцять шість.
А тут мінус чотири а плюс п'ятнадцять б дорівнює два.
Дорівнює два. Все дуже просто. Коли най, найскладніша частина – це утворення ось цієї другої умови. Коли ви її вже зробили, ви отримали систему, далі техніка розв'язування, вона така сама. Значить, додаємо. Що в нас буде?
Буде п'ятнадцять плюс чотири, дев'ятнадцять б дорівнює тридцять вісім.
Угу.
А, і тут беремо перше рівня до одного.
Так, А плюс Б дорівнює дев'ять.
Дорівнює.
Так.
А плюс Б дорівнює дев'ять. А тридцять вісім ділимо на дев'ятнадцять, це буде б дорівнює два. А, і тепер підставляємо в друге, це буде А дорівнює дев'ять мінус два, сім.
І тоді число А Б, це в нас що?
сімдесят два.
От і все. От і все, що тут потрібно зробити. Ось так. Тобто задача не складна. Я в контрольній роботі там де щось таке є схоже. Значить, дивіться, що ви берете додому. Значить, Д З. Ось так. Значить, ми пишемо Мерзляк. У нас номер тисяча сто чотирнадцять, тисяча сто шістнадцять і тисяча сто двадцять три. Оце ви робите на понеділок. І починаємо повторення з понеділка. На сьогодні все. Відпочивайте.
До побачення.
До
Гарного.